Усім привіт! Сьогодні будемо готувати рульку по-чеськи. Вона дуже смачна та дуже гарно виглядає та буде просто зіркою на вашому святковому столі на новоріч... новорічні свята. Отож, беремо рульку, в мене вона вагою два кілограми, ретельно її промиваємо, прочищаємо. Також беремо велику морквинку, цибулю, лавровий лист та перець горошком. І обов'язково темне пиво, в якому буде варитися ця рулька. Перекладаємо рульку, у мене такий великий казаночок, туди закладаємо всі овочі зі всіх сторін та будемо заливати пивом. Пива нам необхідно один літр, і щоб воно не повністю покривало рульку, а до половини. Ставимо на вогонь, закриваємо кришкою, то будемо готувати одну годину з однієї сторони. І от я вам зараз покажу, як вона виглядає. Тепер перегортаємо на іншу сторону і ще одну годину тушкуємо під кришкою. Проварену рульку перекладаємо у формочку для запікання. І готуємо глазур, якою будемо промазувати нашу рульку. Я беру мед, приблизно дві чайні ложки, трошки соєвого соусу, гірчицю. Я брала американську, вона не гостра, а має приємний смак. Та трошки сухого часнику. Також до нашої рульки треба налити трошки бульйончику, в якому вона варилась. І е, я ще в якості гарніру поклала картопельки трошки. Е, промазую пензликом е, ретельно рульку і е, будемо запікати півтори годинки під фольгою, і кожні півгодини я промазую глазур'ю рульку. І ось така краса в нас вийшла. Це дуже смачно, дуже такий насичений смак. І завдяки пиву, і завдяки цій глазурі я не можу навіть передати, як це смачно. Обов'язково приготуйте, попереду багато свят, здивуйте ваших рідних та гостей.